Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Рослина, яка рятує життя. Саме так можна коротко характеризувати в декількох словах таку рослину, про яку я хочу вам сьогодні розповісти. Саме під такою назвою кілька років тому, коли з'явилася на нашій планеті така хвороба, як ковід дев'ятнадцять, коронавірусна інфекція, з'являлися у багатьох засобах масової інформації всеукраїнських, таких як «Здоров'я і довголіття», «Твій вибір», «Твоє життя», «На пенсії», наша місцева газета «Слово Варвинщини» друкувала під таким заголовком публікацію про властивості рослини десмодіуму канадського. Понад десять років займаємось ми вирощуванням цієї рослини. І коли перший раз я відвідала селекційно-дослідну станцію лікарських рослин Лубенського району Полтавської області, село Березоточа, це колишній Вілар, то завідуюча відділу селекції та насінництва ознайомила мене із новим сортом десмодіуму канадського, це сортом Персей. І коротко її була характеристика така, як я ж запитала, яка, які властивості має ця рослина. То Наталія Іванівна Куценко відповіла: противірусна. І саме тоді ми заготовили, взяли насіннячко цієї рослини і перший раз на невеликій площі, десь, мабуть, соток п'ять, посіяли ми десмодіум канадський. І пам'ятаю, як зараз, що перший пацієнт, який лікувався, це був чоловік такого літнього віку, який понад два роки не міг справитися з таким захворюванням, як оперізуючий лишай, і приймав він настій цієї рослини, ми її досліджували. Звичайно, це десмодіум канадський, це рослина є фармакопейна і офіційна медицина, фармацевтична промисловість використовує сухий екстракт суми флавоноїдів десмодіну, це є діючі речовини цієї рослини, для виготовлення такого противірусного препарату, який використовується в офтальмології, як фладекс. І е, саме основна росли-, властивість цієї рослини зумовлена наявність, наявністю великої кількості флавоноїдних сполук, зокрема сума флавоноїдів десмодіну, які мають противірусну дію. Це єдина рослина, яка має таку дію. І от саме тоді, коли з'явилась коронавірусна інфекція на нашій планеті, користувались, почали ми використовувати цю рослину, і завдяки її цілющим властивостям не одна сотня людей вилікувалась. І я вже не говорю про, про тих людей, про тих пацієнтів, які користувались нею для профілактики. Тому що, як ми знаємо, що основна – це профілактика саме при вірусних, саме при тих захворюваннях, які передаються Контактним шляхом, при контакті. Це саме використовує, саме основна це профілактика. І противірусна активність рослини полягає в тому, що діючі речовини стимулюють синтез інтерферону. Це білок, який запобігає поділу вірусу, яка, який переводить віруси, які вже існуючі, в неактивний стан. І основні показання – це вірусні захворювання, лікування і профілактика. Якщо ми використовуємо з профілактичною метою, то ми беремо дві столові ложки сухої або свіжої трави, заливаємо склянкою окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин і використовуємо як зовнішній засіб, це для полоскань ротової порожнини, для промивань, при, для профілактики вірусних захворювань, тобто при, після контакту в людних містах, при, після відвідування е, таких масових, там, де масові сукупчення людей, при контакті користуємося ми для профілактики. От ми прийшли, вже є в нас готовий настій заварений, і ми користуємося, промиваємо, полощимо ротову порожнину. А також можна використовувати і спиртовий екстракт, який ми також готуємо із свіжої сировини. От ми бачимо, що зараз у нас десмодіум, він знаходиться в стадії бутонізації. Це саме така стадія росту рослини, коли ми, має ця рослина велику кількість діючих речовин. Саме вона є найактивнішою, і тому ми зрізуємо її, сушимо, переробляємо, готуємо масляний екстракт. Тому що масляний екстракт ми використовуємо також для виготовлення мазій, для лікування тріщин, псоріазу, грибкових захворюваннях, нашкірних інших хвороб, таких, тобто на основі масляного екстракту, який приготовлений із свіжої сировини. І основні показання, звичайно, і для лікування це є вірусні захворювання, це є різні гепатити, це є герпес, герпетичні інфекції, це є оперізуючий лишай, це є вірусні респіраторні захворювання, це є ковід, це є грип, інші вірусні захворювання, а також грибкові захворювання шкіри, слизових оболонок. І також використовуємо ми для лікування тих захворювань, в яких відсутня е, така бажана динаміка е, при лікуванні і в яких має місце вірусна етіологія, зокрема такі як і цукровий діабет, і псоріаз, це такі основні е, захворювання. Е, також інші захворювання сечового міхура. До речі, от е, ця рослина, вона має досить хороший е, такий нефропротекторний ефект, тобто захищає паренхіму нирок, знімає запальний процес, використовується також при хронічних захворюваннях.
нирок, при пієлонефритах, навіть при гломерулонефритах, при захворюваннях сечового міхура, де відсутня бажана позитивна динаміка, тобто як людина лікується, але бажаний результат він не настає. А також використовуємо при папіловірусах, при лікуванні онкологічних захворювань ми використовуємо цю рослину, входить вона до складу онкосану, я вже багато разів говорила за цей препарат, тобто це є рослина надзвичайно ефективна, це є от наскільки її лікувальна дія, що ну, дійсно це рослина, яка рятує життя. І при інших захворюваннях також ми користуємося, рослина має також імунокоригуючу дію. Ці флавоноїдні сполуки, які входять до складу рослини, добре поєднуються із іншими рослинами. От входить вона в нас і до протипухлинного збору, і самостійно ми використовуємо, тому що в нас достатньо сировини. Рослина вона досить добре вона прижилась на нашій місцевості. Звичайно, перший рік там трошки проблемно її вирощувати, тому що вона любить вологу, необхідно проводити скарифікацію насіння при посіві, але потім, якщо вона вже в нас росте, то вона вже росте, вона любить, вона добре переносить і зими наші, і спеку, спекотну таку погоду. Тобто це дуже хороша і ефективна рослина. І вже той, хто користувався, він дійсно може, от ті люди, які використовували цю рослину для лікування, і особливо для профілактики, тому що ну, дійсно профілактично це дуже сильна рослина. І е, також противірусна дія рослини надзвичайно добре виражена. І, шановні мої підписники, дійсно, десмодіум канадський – це рослина, яка рятує життя. Користуйтесь цією рослиною, заготовляйте. Якщо в кого виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтеся під цим відео, як і під рештою є мої контактні номери телефонів, і я особисто проконсультую вас, а при необхідності можна підібрати лікування. І якщо у вас буде таке бажання, то в нас усі є препарати. Ви бачите, яка в нас зараз, яка кількість рослин у нас є. І дійсно ми працюємо над створенням і нових препаратів, і удосконалюємо ті препарати, які є, і е, лікування є науково обґрунтованим, доступним і саме основне – це безпечним. Я бажаю всім міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, звертайтеся, лікуйтеся, йдіть в природу, заготовляйте рослини, готуйте з них ліки і будьте здоровими. До наступної зустрічі!